тринадцятого липня на засіданні сорок дев'ятої чергової сесії Марганецької міської ради розглядалося питання про встановлення ставки плати за землю та пільг зі сплати земельного податку на території Марганецької міської територіальної громади. За результатами голосування проєктом рішення встановлено, що Марганецький Г З К у дві тисячі двадцять четвертому році повинен буде сплачувати шість відсотків до міського бюджету від оціночної вартості землі, яка знаходиться в користуванні. Нагадаємо, зараз комбінат сплачує щомісяця податок за землю в розмірі двох відсотків, що в грошовому еквіваленті становить п'ять мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Через такі необдумані рішення більшої частини депутатів міськради є ризик того, що Марганецький Г З К змушений буде зупинитися, працівники та їхні родини залишаться без грошей, вийдуть з міста в пошуках кращої долі, а Марганець буде вмирати через економічну та соціальну кризи в місті. Дізнавшись, що такий проєкт рішення буде розглядатись, до сесійної зали міськвиконкому завітали представники робочої гвардії Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Вони звернулися до міського голови Геннадія Боровика за роз'ясненнями, але чіткої відповіді не було. Були лише перекладання проблем на третіх осіб та низка погрозливих заяв.
Аксенов Геннадій Анатолійович, шахта три п'ять М Г З К. Я хочу вам сказати, Геннадій Васильович, одне. Е, Спориться тут можна скільки завгодно. Е, Обращаюсь к вашому разуму і разуму депутатів. Если э, у мене в роботі зараз знаходиться порядка ста тридцяти чоловік. Вот. Если на три помножить, чотириста чоловік з сім'ями. Якщо нас остановлять, я їх приведу сюди.
Э,
Ведіть до керівництва комбінату, а не сюди.
э, во-первых, то, що ви мені угрожаєте, там зараз підходить воєнком, щоб ви мені не угрожали. Будете угрожати Російській Федерації. Потому що тут весь корінь зла. Ну ніхто із вас, вода тут винуваті, їду не дають тут винуваті. Ну, ні один із вас не сказав, що Путін підас. Ні один. Всі тут тільки, всі тут щось шукають. Так давайте шукати в другому місці.
Путін дальше що?
Ну і що далі? Ну веди мені щас всі. Угрожаєш ти мені. Ти ж знаєш, що мені бесполезно тобі мені угрожати. Ти ж знаєш це?
Знаю, і мені бесполезно.
Ну і все. Успокойся, сиди ровно. Бо я тобі тут поугрожаю. І, пожалуйста, не надо сюди приводити людей і бунти мені тут устраивать.
Що? Що значить приводить і що значить Де ви бачили бунт?
Я вам давно говорил об этом. Давно я вам говорил, брал и говорил. Культурно надо.
А я що?
А ничего.
Дивіться.
А что?
Чи нормальна така поведінка посадовців? Звісно ж, ні. Адже кого, окрім керівництва містоутворюючого підприємства, цікавить те, що більше трьох тисяч працівників Марганецького Г З К залишаться без роботи?